четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року ми були підняті по тривозі, а п'ятого березня зранку ми вирушили на ділянку Донецького і Луганського прикордонного загону для посилення державного кордону. Перший термін перебування на Сході був дев'яносто п'ять днів, але вже через три тижні разом з своїм командиром, генерал-майором Ігорем Момотом, ми вирушили на схід у складі групи, яку він відібрав з числа офіцерського складу. Найгарячіші і пекельні події розпочиналися якраз з кінця червня дві тисячі чотирнадцятого року. І після того, як загинув Ігор Федорович, так само отримали поранення і загинув Ігор Петрів з нашої групи. Наша група просто-напросто була розформована, і всередині липня нас виведено на ротацію для відновлення. Звільнився по закінченню контракту, і на момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України я перебував за кордоном. Я працював в місті Прага, і двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку мені мій товариш скинув зведення по кордону, оскільки майже всі підрозділи прикордоння були обстріляні. Я вже виїжджаючи на роботу, однозначно для себе прийняв рішення терміново повернутися в Україну і стати в однострій зі своїми побратимами. Він завжди старшим на позиції. Після того, як він загинув, позицію я очолював. І вона ще майже півроку моїм позивним називалася. У ворога було набагато більше і живої сили, техніки, артилерії, яка цілодобово працювала. Вже на той момент їхні коптери майже не приземлялися, постійно над головою висіли і постійно летіло з різного калібру, з різного озброєння по нашим позиціям. Це в Мар'їнці наші позиції. От це приватний будинок. За будинком в тридцяти метрах танк. Оце зараз з танку працює кулемет. Він не дає змогу, бо в мене тут ер пе ге лежав, щоб вибігти по танку відпрацювати. Не було можливості, оскільки е, один танк ще його прикривав, і вони лівий, правий сектор крили для того, щоб ніхто не зміг вибігти. У мене є бронежилет мій, він з дірками. Е, завдяки бронежилету і підсумку, який в мене був, вони всі продирявлені, з осколками, але Був прям приліт в метрі від мене. Одяг розірваний весь, бронежилет трошки в дірках, але цілий, накинув назад на позицію хлопців, підбадьорив, все нормально, я в строю, я з вами все. Це приватна будівля, і наступна будівля – це була буферна зона, і в сімдесяти метрах вже в, в наступній будівлі виходить третій, вже перебував ворог. Ми постійно перекидалися гранатами один до одного, постійно були стрілкові перестрілки. Ми в першу чергу зараз воюємо за своє майбутнє, за майбутнє дітей. Якщо ми не вистоїмо, відповідно, ми втратимо державу і державність.